Січень 2026 року став переломним моментом для архітектурної історії Одеси. Ратифікація грантової угоди на суму 32,5 мільйона євро – це не просто дипломатичний жест, а фізичний порятунок для історичного центру. Мова йде про безповоротну допомогу від уряду Італії, спрямовану на збереження зони спадщини ЮНЕСКО, яка перебуває під постійною загрозою. Однак ця системна співпраця розпочалася з трагедії та миттєвої реакції. Коли російська ракета зруйнувала вівтарну частину Спасо-Преображенського кафедрального собору в липні 2023 року, італійські інженери першими запропонували технічну та фінансову підтримку. Стартовий транш у 500 тисяч євро надійшов майже миттєво для проведення екстреної стабілізації конструкцій. Сьогодні загальний обсяг інвестицій лише в собор наближається до 2 мільйонів євро, виділених окремо від основного гранту. Критичний етап закриття контуру завершено. Розтрощений дах перекрили, щоб зупинити потрапляння води, а стіни, що дивилися в небо, укріпили. Будівлі більше не загрожує руйнування від дощів чи снігу. У 2026 році фокус реставрації змістився на інтер'єр, який вимагає ювелірної точності. Фахівці працюють над центральним куполом та ротондою, де вибухова хвиля зірвала тонни декоративної ліпнини. Це вже не просто будівництво, а художня реставрація, що намагається загоїти шрами на духовному серці міста. Але відновлення собору стало лише випробувальним полігоном для лабораторії з відбудови України. Новий грант у 32,5 мільйона охоплює перелік із ще шести архітектурних шедеврів. Це так звана «Велика шістка», що формує візуальний код Одеси, і кожен об'єкт вимагає унікального інженерного підходу. Першою у черзі стоїть Одеська філармонія, шедевр італійської готики авторства Бернардацці. Символічно, що італійці рятують будівлю, яка дихає духом Венеції та Флоренції. Вібраційні навантаження від близьких вибухів загострили старі тріщини, тому тут необхідне негайне посилення несучих конструкцій та реставрація фасаду.
До списку також увійшли музей західного і східного мистецтва в палаці Абази та художній музей у палаці Потоцьких. Ці садиби 19 століття постраждали від вибухових хвиль, що деформували віконні рами та пошкодили кроквяні системи дахів. Завдання зараз не просто пофарбувати фасади, а забезпечити конструктивну стабільність сховищ. Літературний музей у палаці Гагаріна, будинок Зонтага та знаменитий палац Одружень завершують цей архітектурний ансамбль. Грант передбачає їхню комплексну консервацію. Важливо розуміти, що мова йде про автентичні матеріали. Замість сучасних цементних сумішей реставратори використовують специфічні вапняні розчини, близькі до оригінальних рецептур позаминулого століття.
Технологічна сторона цього процесу заслуговує на окрему увагу. Міланська Triennale та Римський музей Максі привезли до Одеси технології, які раніше застосовували лише в Помпеях чи Венеції. Ми спостерігаємо впровадження лазерного 3D-сканування пошкоджених поверхонь у промислових масштабах. Ця цифрова фіксація дозволяє відтворити втрачені елементи з точністю до міліметра. Перш ніж майстер торкнеться стіни шпателем, комп'ютерна модель прораховує геометрію втраченого декору. Такий підхід мінімізує ризик новобуду і зберігає історичну правду матеріалу, навіть якщо він був пошкоджений війною. Більше того, Італія розробляє майстер-план урбаністичної регенерації для Одеси. Йдеться не лише про окремі будинки, а про стратегію всього історичного центру. Сюди входить логістика, системи безпеки для музейних колекцій та зміна транспортних потоків для зменшення вібраційного навантаження на старі фундаменти. Статус об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО під загрозою накладає суворі зобов'язання, і Італія виступає головним гарантом їх виконання. Це прецедент, коли країна Великої Сімки бере повний патронат над культурним ландшафтом міста у воюючій країні, створюючи протокол безпеки на майбутнє. Цей проект є пілотною моделлю для всієї повоєнної відбудови України.
Якщо одеська модель із залученням іноземних урядових структур та музеїв топ-рівня спрацює, її масштабують на Харків, Чернігів та Маріуполь. Ми є свідками народження нового стандарту реставрації. Будівельні рештування на Дерибасівській та Пушкінській – це найкращий доказ того, що місто продовжує жити. Італія допомагає Одесі вистояти, консервуючи її кам'яну душу для майбутніх поколінь. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку, якщо вірите у відродження нашої архітектурної перлини. Якщо перший етап італійської допомоги був швидкою реакцією на трагедію собору, то січень 2026 року ознаменував остаточний перехід до довгострокового стратегічного планування та системного відновлення всього історичного ареалу міста. Ратифікація грантової угоди на суму 32,5 мільйони євро стала тим юридичним і фінансовим фундаментом, який дозволяє розгорнути повномасштабну реставраційну програму, що не має аналогів у новітній історії незалежної України. Важливо розуміти, що цей багатомільйонний транш є цільовою безповоротною субсидією від уряду Італії, а не кредитом, що дозволяє розпочати коштовні роботи одночасно на шести критично важливих об'єктах без навантаження на бюджет.
Флагманом цього розширеного списку безумовно виступає велична будівля Одеської обласної філармонії, зведена у стилі італійської готики, яка вже десятиліттями чекала на фахову та глибоку реставрацію своїх унікальних фасадів. Символічно, що саме італійські майстри повертатимуть первісний вигляд цьому шедевру архітектора Бернардацці, відновлюючи складну ліпнину, вітражі та автентичну фактуру стін, що була пошкоджена часом та міськими вібраціями. Наступним стратегічним об'єктом у черзі стоїть музей західного і східного мистецтва, розташований у знаменитому палаці Абази, де головним завданням є не лише капітальний ремонт, а й створення стабільних кліматичних умов для збереження колекцій. Особливу технічну увагу буде приділено Одеському художньому музею в Палаці Потоцьких, який неодноразово страждав від вибухових хвиль і потребує серйозного інженерного зміцнення несучих конструкцій, перекриттів та історичного даху. До так званої «Великої шістки» також увійшов літературний музей у палаці Гагаріна, інтер'єри якого вважаються одними з найбагатших у місті та вимагають ювелірної роботи вузькопрофільних реставраторів для відновлення позолоти. Наступним стратегічним об'єктом у черзі стоїть музей західного і східного мистецтва, розташований у знаменитому палаці Абази, де головним завданням є не лише капітальний ремонт, а й створення стабільних кліматичних умов для збереження колекцій. Особливу технічну увагу буде приділено Одеському художньому музею в Палаці Потоцьких, який неодноразово страждав від вибухових хвиль і потребує серйозного інженерного зміцнення несучих конструкцій, перекриттів та історичного даху. До так званої «Великої шістки» також увійшов літературний музей у палаці Гагаріна, інтер'єри якого вважаються одними з найбагатших у місті та вимагають ювелірної роботи вузькопрофільних реставраторів для відновлення позолоти.
Список реставрації доповнюють знакові для одеситів громадські споруди, такі як історичний будинок Зонтага та відомий Палац одружень, що є зразком вишуканої житлової забудови 19 століття, яка потребує захисту. Реалізація цього масштабного проєкту відбувається під безпосереднім патронатом та пильним наглядом ЮНЕСКО, що гарантує суворе дотримання міжнародних протоколів реставрації та абсолютну заборону будь-яких перебудов, що можуть спотворити автентичність. Італія офіційно залучає до процесу свої провідні культурні інституції, зокрема експертів з Міністерства культури та Римського музею Максі, фактично перетворюючи будівельні майданчики Одеси на наукові лабораторії світового рівня.
Окрім суто естетичної та архітектурної складової, затверджений проєкт передбачає значні інвестиції в безпеку, включаючи облаштування сучасних укриттів та спеціальних систем фізичного захисту будівель від потенційних військових загроз. Такий комплексний підхід яскраво демонструє, що реставрація під час війни – це не лише про відновлення пошкоджених стін, а й про потужну культурну дипломатію та створення захищеного простору для майбутніх поколінь. Проте фінансування – це лише паливо для складного процесу, а справжньою технологічною рушійною силою відбудови стануть унікальні методи цифрового сканування, які італійські фахівці вже впроваджують в Одесі.
Італійський досвід перетворює будівельні майданчики Одеси на високотехнологічні наукові центри, де кожен етап робіт регламентується суворими європейськими протоколами. Фінансова підтримка стала лише фундаментом, на якому розгортається масштабна ініціатива під назвою «Лабораторія з відбудови України», що об'єднала найкращих урбаністів Мілана та Риму. Координацію цього складного механізму здійснюють провідні культурні інституції Італії, зокрема знаменита Triennale Мілано та Національний музей мистецтв Максі. Їхнє завдання полягає не просто в заміні пошкоджених вікон чи перекладанні дахів, а в розробці комплексного майстер-плану урбаністичної регенерації всього історичного ареалу міста. Урбаністична регенерація – це термін, який передбачає повне переосмислення функціонування культурного простору, інтеграцію пам'яток у сучасне життя та створення нових туристичних і логістичних маршрутів. Італійські фахівці розглядають центр Одеси як єдиний живий організм, де кожна будівля пов'язана з навколишнім середовищем. Ключовим інструментом у цій роботі стали передові методи лазерного 3D-сканування, які дозволяють зафіксувати поточний стан об'єктів з безпрецедентною деталізацією. Сканери створюють цифрові хмари точок, фіксуючи кожну тріщину, кожен вигин деформованого металу та кожен вцілілий фрагмент ліпнини. Ці цифрові двійники будівель стають основою для проєктування реставраційних робіт, дозволяючи моделювати втрачені елементи з міліметровою точністю. Там, де вибухова хвиля перетворила унікальний декор 19 століття на будівельний пил, технології дають змогу відтворити автентичні форми за архівними фотографіями та вцілілими аналогами. Особлива увага приділяється матеріалознавству, адже одеський вапняк має специфічні властивості, що вимагають індивідуального підходу при виборі сумішей для укріплення. Італійські реставратори проводять хімічні аналізи автентичних розчинів, щоб нові вставки з часом не відторглися від історичної кладки та гармонійно взаємодіяли з нею.
Паралельно з фізичним відновленням стін реалізується стратегічний освітній проект – створення спеціального центру управління спадщиною ЮНЕСКО безпосередньо в Одесі. Це критично важливий крок для формування локальної експертизи, адже захист пам'яток вимагає постійного моніторингу та кваліфікованого догляду. На базі цього центру українські архітектори та інженери проходять інтенсивне навчання, переймаючи європейські стандарти консервації та музеїфікації об'єктів. Знання, які передають італійські колеги, стосуються також протоколів безпеки та евакуації цінностей в умовах воєнного стану. Проект передбачає впровадження систем пасивної безпеки, включаючи встановлення захисних конструкцій та спеціальних саркофагів для найбільш вразливих елементів екстер'єру. Реставрація під час війни вимагає балансу між відкритістю об'єкта для відвідувачів та можливістю його миттєвої консервації у разі зростання загрози. Вперше в історії країни G7 бере на себе настільки комплексне шефство над конкретним українським містом, перетворюючи культурну дипломатію на дієвий механізм захисту ідентичності. Присутність італійських фахівців та прапорів ЮНЕСКО на будівельних лісах стає додатковим маркером міжнародної уваги до цих об'єктів. Одеса фактично стала пілотним майданчиком, де відпрацьовується універсальна модель повоєнної відбудови для всієї України за участі міжнародних донорів. Успішна реалізація цього кейсу відкриє двері для масштабування методики на Харків, Маріуполь та інші міста, що постраждали від агресії. Зараз, коли вулиці Одеси наповнені звуками будівельної техніки, ми спостерігаємо народження нової філософії ставлення до власної історії. Цей проект доводить, що навіть під час найтяжчих випробувань культура залишається фундаментом, на якому будується майбутнє нації. Ми продовжимо слідкувати за ходом робіт на об'єктах Великої Шістки та Спасо-Преображенського собору, фіксуючи кожен етап цього історичного відродження. Підписуйтесь на канал та поширюйте це відео, щоб більше людей дізналися, як світ допомагає нам берегти своє.